Вбивство на Мукачівській А З С. Підозрюваних у скоєнні злочину а провели на судове засідання. Нічого святого. На Виноградівщині за одну ніч обікрали чотири храми. Аварійний шлях. Дорога у селі Нижній Бистрий вже десять років потребує ремонту. п'ятнадцять команд з України завітали на турнір групового етапу Кубка регіонів Аматорської футзальної ліги в Ужгороді. З нагоди Благовіщення Пресвятої Богородиці традиційною Хресною дорогою пройшлися кілька сотень мукачівських вірян. Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. За ефірним планом випуск новин «Час пік» з головними повідомленнями понеділка, восьмого квітня. Підозрюваних у вбивстві на Мукачівській А З С привели на судове засідання. Нагадаємо, двадцять п'ятого лютого в Мукачеві зловмисники викрали виручку на А З С, вдаривши працівника по голові. Суму правоохоронці не розголошують. Експерти ж встановили, що удари завдавали тупим важким предметом, ймовірно, сокирою. Через важкі травми хлопець помер на місці. Який розвиток отримала ця справа в апеляційному суді Ужгорода, знає моя колега.
Наприкінці лютого Мукачево сколихнула новина про жорстоке вбивство двадцятирічного хлопця. Йдеться про Сергія Спачинського, який став жертвою злочинного нападу на місцеву А З С. Злочинці розтрощили загиблому череп і винесли готівку. Суд по справі резонансного вбивства і досі не може добігти кінця. Понад п'ять годин очікувань та хвилювання рідних. І як результат, апеляційний розгляд справи перенесено.
Сьогодні відбувся апеляційний розгляд, точніше не відбувся, а спробували провести апеляційний розгляд справи, але не відбулося. У Данашовського поміняли, помінявся захисник. Спочатку даного захисника не допустили до участі в цій справі, так як він захищає ще одну особу, яка проходить по цій справі, в зв'язку з тим, що на розсуд слідства, в зв'язку з тим, що покази різняться, тому він не допустив. Тому на сьогоднішній день суд, апеляційний суд, не бачучи ухвали міста, суду міста Мукачева, не може розглядати справу. Крім цього, і іншого захисника, як ви звернули увагу, що в залі судового засідання не було.
дев'ятого березня Сергію мало б виповнитись двадцять один рік. Мати загиблого юнака каже, він був веселим, добрим, товариським, амбітним і мав почуття відповідальності. Жінка впевнена, до резонансного вбивства причетні декілька людей та сподівається, що за таке жорстоке насилля над її сином злочинці все ж понесуть покарання.
Я з цим буду жити, я це пережию. Бо, як вам казати, раді померлої дитини Так жорстоко вбитої, мученицькою смертю загинувши, ну як вони будуть жити і як їхні батьки живуть, я не знаю. Повірте, я не знаю. Ну і не хочу знати, бо то є виховання сім'ї, то є виховання сім'ї. Батьки бачили, що їхні діти роблять, звідки в їхніх дітей гроші, звідки в їхніх дітей речі, машини. Я б, напевно, свого сина запитала покойного, звідки в тебе машина?
Наразі зусилля правоохоронців спрямовані на встановлення місцезнаходження інших підозрюваних. А судове засідання по резонансній справі з ряду причин апеляційний суд переніс на одинадцяте квітня.
У Виноградові в пожежі загинула жінка. Вогнеборців про свої спостереження повідомила місцева мешканка, яка проходила неподалік від місця події. Насамперед вони локалізували пожежу, проте вже на місці пожежі вогнеборці виявили труп господарки тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Остаточну причину виникнення пожежі наразі з'ясовують, проте правоохоронці підозрюють, що серед імовірних версій необережне поводження з вогнем під час паління в ліжку. Церковні пожертви для власних потреб. На Виноградівщині зловмисники за одну ніч пограбували чотири храми. Поцупили кількасот гривень зі скриньок для пожертвування, а згодом зухвало знищили церковну атрибутику. Поспішаючи, грабіжники залишили сліди крові, що допоможе слідчим у пошуках. На місці події побувала й моя колега.
Нічого святого. У Виноградівському районі за одну ніч невідомі обікрали чотири храми. Діяли за однією схемою, каменем розбивали вікна та викрадали кошти зі скриньки для пожертвувань.
Проникли невідомі до храму, зайшли. Ну, ми ще церква молода, скажімо, будівництво йде, і огорожа будується, і, і церква потихи будується. Ну, як залізли, стали там на перило, стали на щотчик, а там відразу у нас є вихід на, на коврош, на, та, якби на коврош.
За десять років у цей храм вдиралися уже втричі. Викрадали електромотор, кошти та церковну символіку. Утім, останнє пограбування вирізняється зухвалістю, адже злодії пошкодили церковне приладдя та різдвяний вертеп.
Лавиці, де сидять люди, поперевертали. Тетрапод, де бачимо, знаходиться ікона Спасителя, і там хрест процесійний так стояв, так само був перевернутий догори ногами. При виході били ногами у двері, бо якраз поліція зняла відбиток стопи.
У сусідній храм Різдва Пресвятої Богородиці грабіжники також потрапили через вікно та поцупили всього півсотні гривень.
Туди пролізли. Нічого в храмі не вкрали, нічого не пошкодили, крім що тут було біля п'ятдесят гривень. От це від продажі свічок. Там в алтарі був ніж, який, що діти ріжуть антидор, от, роздаючи вірникам. І цей ніж був тут забитий, от там дирочка залишив. Так він був встромлений.
У Свято-Вознесенському храмі у Королеві зловмисники намагалися вдертися через вхідні двері. Однак, коли побачили, що вони подвійні, скористалися лавкою, розбили вікно та потрапили всередину.
Сума приблизно, ми можемо сказати, до тисячі гривень Могла бути в цих раз, два, три, чотири, шістьох ящичках, які розбили і понівечили, побили.
Спроба була ножом скрити наш сейф, де знаходиться чаша з дискусом.
Та бажаного збагачення не отримали, позаяк у благочинних скриньках грошей небагато. Такі випадки стихійного розбою церков у районі зафіксували вперше.
Буквально на пару днів назад, можливо, то та ж сама особа пограбувала у нас греко-католицький храм, який знаходиться теж у нас тут у Королеві. Прикро то, що більше шкоди се наробило, як покрали тих грошей.
До речі, на місці подій слідчі виявили сліди крові. Імовірно, зловмисник порізався битим склом. Правоохоронці сподіваються, що саме це допоможе упіймати вандалів.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, тобто крадіжка з проникненням. Наразі особи крадіїв встановлюють.
Наразі поліція проводить перевірку та встановлює обставини злочину. За крадіжку їм загрожує від трьох до шести років.
Іноземцю не вдалося підкупити закарпатського прикордонника. двадцятичотирирічний громадянин Індії запропонував гроші прикордоннику на ка пе пе «Лужанка». Як розповідає Держприкордонслужба, чоловік звернувся до охоронця кордону з проханням проставити у його паспорті відмітки про перетин кордону. Але іноземець не збирався перетинати кордон, адже не мав візи в країну Є С. Звісно, військовослужбовець від хабаря в сумі чотирьох сотень гривень відмовився. Разом з тим він повідомив правоохоронцям про кримінальне правопорушення. сімдесят п'ять тисяч пачок сигарет провозив українець в Угорщину у мішках із гранулами. Саме так угорські митники виявили одну з найбільших партій контрабандних сигарет за останній час. Їх намагалися перевезти з України у мішках з гранулами. Контрабанду було виявлено у вантажному автомобілі під керуванням водія українця під час перевірки за допомогою рентгенівського обладнання. Загалом у мішках було приховано сімдесят п'ять тисяч пачок сигарет на суму близько вісімдесяти восьми мільйонів форинтів, а це більше восьми мільйонів гривень. Ями, часткова відсутність асфальтного покриття та діти, які не можуть проїхатися дорогою у селі Нижній Бистрий, бодай на скейті. Аварійний шлях, протяжність у чотири травмовані кілометри, належить Хустській районній державній адміністрації, яка наразі не в силі фінансувати такий необхідний ремонт. Подробиці у сюжеті.
Ні на скейті, ні на автівці. Дорога до присілку Широкий і досі пам'ятає нищівний паводок, який її неабияк пошкодив. Цей аварійний шлях протяжністю чотири кілометри на балансі тутешньої райдержадміністрації. Значну частину асфальтного покриття знищила повінь, яка пронеслася селом у дві тисячі першому році.
Дорога погана, понятно, ями, вообще, тут погана вообще дорога, що там говорити. Пилюка, дорога погана, ями, машини ламаються тут, автобуси.
І вона дійсно не ремонтована вже десяток років.
Тяжко дуже.
Мож, мож колесо вбити сильно, та дуже б'є тобою.
Дуже тяжко. Нам треба таку файну дорогу, би легко ся повозити десь, на скейті покататися, а не всякі ями.
На тракторі, на танкові. <laughs> Да. Така дорога у нас, ями. Що далі говорити? Ні на чому хоче їздити. Техніку вбиваємо, гроші вкладаємо. Буває, колеса дриває на машинах. Що там говорити, як?
Одне тішить – аварії на цій дорозі не трапляються. Адже саме цим травмованим шляхом водії з усіх сил намагаються пересуватися якомога обережніше.
Від Бистрого, від центральної дороги до присілка Широкої треба хвилин двадцять п'ять-тридцять їхати. Но якщо б у нас було гарне якесь асфальтне покриття, як у минулому було, чи таке, як ставлять тепер у нас на дорогах, я думаю, за хвилин за сім-десять ми б доїхали.
На деяких ділянках автошляху взагалі немає асфальтного покриття. І з цієї причини сільська рада шукає спонсорів. Тож інколи дороги підсипають, але це взагалі не вирішує наболілої дорожньої проблеми.
У Румунії на березі Чорного моря знайшли понад сто тридцять кілограмів кокаїну. На Чорноморському узбережжі триває масштабна операція щодо боротьби з наркоторгівлею. Зазначається, що місцеві жителі стали знаходити пакети з наркотиками на пляжах, починаючи з минулої п'ятниці. За даними правоохоронців, наркотики мають високу концентрацію, що загрожує життю тих, хто їх знайде і спробує використати. Наразі в операції беруть участь понад три сотні силовиків, чотирнадцять плавзасобів та два вертольоти. Традиційною хресною дорогою пройшлися кілька сотень мукачівських вірян. Захід стартував від храму зіслання Святого Духа і пронісся вулицями міста та завершився біля Успенського собору. Вірники запевняють, це дійство неабияка можливість нагадати самим собі про важливість релігії та наповнити душу світлом та добром. Хресною дорогою крокували й наші журналісти, тож детальніше про подію далі.
Чи не через усе місто було чутно кроки вірян, сповнені спільною молитвою. Хресна дорога з нагоди свята Благовіщення Пресвятої Богородиці дала поштовх сотням мукачівських вірників здійснити традиційний ритуал. Зустрілися вони коло храму зіслання Святого Духа. Вже там і розповіли нам, наскільки ця подія для них важлива та очікувана.
Ми просто собі осознаємо, як Ісус Христос проходив цю хресну дорогу, як то було важко, я навіть не можу говорити, я собі не можу уявити такого, як то можна було пройти. Всі ці чотирнадцять стацій, які він йшов, і то він все йшов заради нас, за, на, за, за те, щоб освободити нас від цього гріха. А ми зараз в честь його хочемо пройти цю хресну, хоч якусь маленьку долю, малесеньку частичку, частичку цього відчути.
Мені дала е, просвіту, бо я не була християнка, а коли я йду за Ісусом, і прийшла в церкву, І я чувствую Божу благодать у серцю, спокій. Хоч є й неприятності, всякої непорядок і вдома, і ще так де. А як спомню за Ісуса, іду за Ним, і я щаслива.
Спокій, мир, благодать. <laughs> Дуже, дуже гарна, дуже хресна дорога. Людина задумується над, над собою, над своїми гріхами, кається, жаліє, перепрошує Господа Бога. І дуже, дуже корисно, як духовна, духовна віднова.
Для мене це можна побачитися з друзями, також він дає якесь, як Божу благодать.
Це для душі дає, як і чесно, це дає дуже велику благодать. Розумієте, то не можна передати. Та людина, яка ходить до церкви, вона то відчуває. Ну, думаю, що ну, дав би Бог, би всі навертали до того, то відчує, що наскільки це велика є радість, що ну, служити і церкві, і до, до церкви взагалі ходити. Ну, так що ми дуже раді, що є таке свято, і ну, емоції переповнюють.
Захід тривав за участі духовенства та вірників греко-католицьких та римо-католицьких громад Мукачева. Святі отці переконані, ця подія неабияка можливість нагадати вірникам про важливість релігії як такої та, звичайно, наповнити душу світлом та добром.
Практично маємо тих чотирнадцять стацій, де є тим той прообраз, як Ісус Христос брав той свій хрест і ніс на гору Голгофту. І так само бачимо, що кожен із нас має свої певні хрести, трудності в своєму житті, чи особисті, чи такі загальні, і також може брати разом із Христом, єднаючи і нести їх на ту гору Голгофту, де в кінці кінців не закінчилося все розп'яттям, але закінчилося все воскресінням, бо Ісус Христос, знаємо, що як помер на хресті, був розп'ятий, так само потім і воскрес на третій день, згідно із Писанням.
Тож, сповнені вірою, вони пройшли вулицями Митрика, Одеська, Ілони Зріні та безліч інших. А завершилося значуще для вірників дійство біля Успенського собору.
Українці працюють для того, щоб годувати зграю паразитів, які знаходяться при владі. Про це заявив народний депутат і лідер партії опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович. Народний депутат вважає, що Україна має величезний потенціал, який треба пустити в правильне русло. А для цього необхідно змінити владу в країні. Проблема нинішньої влади, за словами парламентаря, в тому, що у неї немає плану.
Откройте глаза, возьмите компьютер, газету, кто с чем работает, и посмотрите. И вы обнаружите фантастическую вещь. И пять, и десять, и пятнадцать, и двадцать лет назад нас грабят одни и те же рожи, меняющиеся по кругу.
На Закарпатті дванадцять відсотків шкіл без доступу до інтернету. Уряд спрямував один мільярд гривень на інтернет та комп'ютери у школах. Так, триста мільйонів гривень підуть на закупівлю комп'ютерів, ще сімсот мільйонів на забезпечення доступу до інтернету. Розподілятимуть кошти на комп'ютери відповідно до частки учнів у школі, які не мають комп'ютерів, та частки учнів у школі, в яких співвідношення кількості учнів на один персональний комп'ютер перевищує десять до одного.
Футзальні баталії. п'ятнадцять команд з України завітали на турнір групового етапу Кубка регіонів аматорської ліги в Ужгороді. У триденному змаганні взяли участь півтора десятки команд з Одеської, Кіровоградської, Миколаївської, Хмельницької, Луганської, Донецької областей, а також міст Рівне, Київ та Житомир. Такого роду турнір відбувся вперше на Закарпатті, тож про дебют футзальних ігор більше розкаже моя колега.
Уперше на Закарпатті Ужгород упродовж трьох днів приймав запеклі бої футболістів з різних областей України у турнірі групового етапу Кубка регіонів аматорської футзальної ліги. Учасників змагань привітав і віце-президент Асоціації футзалу України Володимир Гримайло, який побажав продемонструвати свою майстерність та максимально показати спортивний характер.
Дякуємо владі міста, ініціативі Асоціації футзалу Закарпатської області за те, що відгукнулися прийняти цей досить важливий форум.
Окрім команд, які представляли Ужгород, у триденному змаганні взяли участь півтора десятка команд з Одеської, Кіровоградської, Миколаївської, Хмельницької, Луганської та Донецької областей, а також міст Рівне, Київ та Житомир. Деякі учасники вперше завітали на Закарпаття, тож неабияк хвилювались перед запеклою грою.
Очень приятно было попасть на этот праздник футбола. Тут собираются очень хорошие команды, много есть знакомых, которые играют в других командах. Увидеться, пообщаться, поиграть, потому что футбол – это праздник для всех.
Є бажання, так як у любого спортсмена, завжди вигравати. Через те ми тут. Це вершина наших річних змагань, яких ми приймали участь в нашому регіоні. Є можливість приїхати, спробувати себе на більш вищому рівні, сказати, зробити певний зріз для розуміння, куди рухатись, вірно, невірно.
Як запевнив головний суддя змагань Кубку регіонів аматорської футзальної ліги, місто Ужгород ідеально підходить для популяризації футзалу, адже місцева інфраструктура дозволяє розвивати саме цей вид спорту.
Ви знаєте, є мало куточків на Україні, де, зокрема, в одному місці так багато стандартних залів з глядацькими місцями, з площадками, майданчиками сорок на двадцять. Це дуже приємно і хотілося б, щоб тут футзал набирав обертів і цей вид спорту популяризували.
Окрім дебютного турніру Кубку регіонів аматорської футзальної ліги, Закарпаття у цьому році вже приймало знакові події, серед них матчі жіночих збірних України. Тож, як запевнили організатори, Ужгород не перебуває осторонь спорту. Навпаки, тут активно розвивається футбол.
На цьому в мене все. Вдалого вам тижня і залишайтесь з нами.